Проникнути до захопленого озброєними грабіжниками житла та ще й ліквідувати їх. Задача вкрай небезпечна та непроста. Але для професіоналів небезпека звичайна справа. Державна служба охорони проводить подібні навчання щотижня. Сьогодні ми будемо трабати проникнення в жилой будинок, як наші наряди на нього реагують, як вони будуть працювати в з СНП поліцією патрульної патрульний поліції. В общем, це і буде главная тема сьогоднішнього нашого заняття. Так, патрульних поліцейських вчать як швидко прийти на допомогу охоронцям, коли це може бути потрібно. Раніше такої взаємодії між структурами не було. Нас будуть викликати в допомогу в случае чого, в случаї необхідності. Ну, далі будемо проводити свої действия. Буде захват здання. При этом подъедет служба государственной охраны. Нам надо будет прикрывать тыльную часть здания, чтобы из окон как бы, преступники не смогли выйти и уйти бесследно. Теча зловмисникам не вдалась, і, хоча все було наближено до реальності, будинок, зброя. Навіть грабіжники лаялися, наче дійсно панікували та кликали на допомогу один одного. В реальності буде набагато складніше. Не дивлячись на це, правоохоронці запевняють, завжди прийдуть на допомогу людям, які цього потребують, чи своїм колегам. Як би ми не називалися, то ли поліція, то ли державна служба охорони, то ли тот же той ж слідна оперативна група, ми одно ціле» в случае, когда ребятам действительно нужна будет помощь. Либо нам необходимо будет ребят помощь. Я думаю, что они всегда смогут прийти к нам и помочь. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.